Ребятки, сьогодні перша зупинка на трансатлантичному кросінгу, переході. Зупинилися в Багамах, Celebration Key. Це типу такий приватний порт в Карнівала, де тільки карнівальські лайнери зупиняються. Перший раз тут виходжу, до речі. Побачимо сьогодні, що і як. Але вийти треба було, тому що наступні сім днів будемо в морі і вийти точно не буде куди, тому останній раз, так би мовити, насолодитися перед перебком. Ну, а далі будемо бачити, як воно піде. Коротше, зараз вся основна зона відпочинку в цьому порту облаштована для гостей. І екіпажам тут перебувати ще не можна. Перших три місяці нам не дозволяють тусуватися. Тому ми йдемо в спеціально відведену зону для, для екіпажу. Бачимо, що і як там, як воно виглядає. Ну, а от і crew area. Звісно, що то за цим парканчиком не так все сексуально виглядає, як тут. Ну, але як є. Ну, ребятки, час помаленьку йде, вже четвертий день в морі пройшов. Закінчили зміну, ось як десь двадцять хвилин тому, все на все. Я вже передівся. Біжу в зал на тренування. Сьогодні з моїм а, офіціантом тренуємо руки та плечі. Ну, я треную руки та плечі, за нього не знаю, побачу, що він там буде. Бо він вчора ходив, кожного дня ходить, скажений. Я так не можу, я через день. Ха, старіший трохи. <laughs> So, Fernando, how was your training session?
Ахуєть.
Ахуєть, як добре. <laughs> Ну що, ребятки, нарешті, після семи довгих і нудних днів в морі ми нарешті в Тенеріфе. І сьогодні я виходжу, виходжу, звісно, сам, тому що мої ребятки вже пішли, вони починають сьогодні трохи раніше. Якийсь старовинний кран, <laughs> допотопний. Якщо порівняти з нашим лайнером. <laughs> Здається, що ледве до палуби дістане, а може й не дістане, він просто трохи ближче стоїть, тому так здається. Коротше, сьогодні я сам виходжу, не так як минулий раз. Минулий раз ми всією командою нашого бару вийшли, четверо. Сьогодні я сам, тому що в мене графік трохи відрізняється від моїх хлопців. Вони всі починають працювати одразу в нашому welcome барі. У мене ж був графік зранку дві години в барі на відкритій палубі, в тікі барі. Тому я з десятої до дванадцятої вже відпрацював. І зараз ось дванадцята половина, половина першої. Ось я саме вийшов, вони вже десь, десь на вулиці, я не знаю, де вони, тому сьогодні я буду explore everything by myself. Але, звісно, не дуже гарний краєвид в Тенеріфе. Просто море і одразу гори. Просто мрія. Дуже класно, що є ось такі таблички. City Center. От вони прям від самого, від самого початку ще з в порту починаються і отак ведуть тебе аж до самого центру міста. От Європа. За що я люблю Європу? Просто все продумано, все для людей, <laughs> як то кажуть. Коротше, плану специфічного в мене ніякого немає. З їх планів, які в мене сто відсотків були на сьогодні, це точно попити десь кави і, можливо, покурити сигару, якщо я знайду якесь місце, де вони є тут взагалі. І все. Тому трохи відчуваю себе загубленим, не знаю, <laughs> куди, куди йти, що дивитися, але так, коротше, як завжди, вибрав стратегію, просто буду йти по, по старому місту, ну і що знайду, те знайду. Коротше, ось так дуже швидко і потрапив на пішохідну вулицю, тому я так розумію, що це, напевно, вже є центр, ну або десь поблизу, по крайній мірі. Ага. І перша зупиночка буде отут. Видно якийсь парк. Виглядає гарно. А ну подивимося поближче, що там.
Коротше, на хвилинку присів, погуглив трохи, що тут є поблизу мене. І знайшов дві класних локації. Одна, я так розумію, це центральна площа, площа Санабрія, чи щось типу такого. Зараз піду туди. Але в іншу сторону є ще якийсь парк, а, а, забув, як називається. В общем, він зовсім в протилежній стороні, тому я постараюся ще туди встигнути. І думаю, що, напевно, це буде все, тому що часу в мене, в принципі, не так вже й багато. Схожу туди, схожу туди, і по дорозі назад е, потрібно ще зробити маленькі закупи теж. Коротше, щойно в попередньому фрагменті все перепутав. Е, площа називається Канделерія, а парк називається Гарсія Санабрія. Отак от. От туди я зараз піду. Спочатку піду на площу, а потім піду в парк. На площі, до речі, може там і знайду якусь кав'ярню чи cigar shop. І постараюсь здійснити свої плани на сьогодні прямо так. Ось тут прям дуже гарно теж. Але мені не туди. Так. Щось тут пустовато. Коротше, мені здається, що я не туди звернув. Мені здається, що ця попередня вулиця, яку я знімав, там, де дуже людно, а це був той поворот, який мені сто відсотків це вона. Центральна вулиця, не знаю, як я так міг помилитися. <laughs> Стільки різних міст відвідав, стільки бачив цих центральних вулиць і, і не поняв, що це воно. Ну таке буває. Ось і вона. Площа Канделерія. Ну, таке собі. Я очікував щось побільше, звичайно. Хоча кого хвилюють мої очікування. <laughs> Ну, гарно взагалі. Гарно навіть е, з тими Карибами, звичайно, не порівняєш. Тобто Кариби не, не зрівняються з Європою все-таки.
Санта-Крус. Санта-Крус — це столиця Тенеріфе. Це саме те місце, куди ми прийшли. Це ж, до речі, цікаво. Пляж. Пляж прямо посеред самого міста. Це, це пляж, це фонтан. Фонтан, все-таки не пляж. Не бачу, <laughs> не бачу, щоб тут хтось купався. Так, просто така здорова водойма. Навіть не зрозуміло, чи то фонтан, чи це так, щось просто. Задумана якась ідея, не зрозуміло. Інформаційна табличка, звичайно, є, але написано іспанською, навіть без англійської. Дуже дякую, все зрозумів, дуже цікаво. Опа, здрасте. А я до вас. Ось обожнюю такі вулички, просто супер. Теж центр міста, але сто метрів вліво чи вправо. Теж дуже гарно, але набагато-набагато менше людей. Кайф.